Цікавий для мене день тоді видався, я не можу якось його в повній мірі опанувати і досі. Я вирішив, ну, черговий раз взяти на себе рюкзака і спробувати десь води ще дістати питної, щоб на залізяку зайти до хлопців моїх важкопоранених, щоб їм було що пити. Приходжу до хлопців, нікого немає, ну, типу всі кудись збираються, щось там відбувається, я ж питаю, що за фігня. Сказали, що так, все, в нас є оці три чи чотири дні, щоб, ну, поетапно провести здачу в полон. Так той день і пройшов. Були в шокі, навіть не те, що в шокі, а не знали, як навіть це сприймати. Було розуміння, що так, воно все закінчилось, але не зовсім так. В будь-який момент ми так само усвідомлювали той факт, що Росія, як і завжди, всі свої домовленості може порушити. І це кільце, воно просто стиснеться саме тоді, коли нас буде найменше. В останню чергу виходили ті, хто були найбільш боєздатні і хто якось міг чинити опір. Власне, це було вже двадцяте число, двадцяте травня. Виходили останніми. Думали, що ось-ось і щось станеться, і Рашка все ж таки вирішить порушити свої домовленості з нами. Але ні, все пройшло спокійно, зброю здали і поїхали всі гуртом, наші рештки, на Оленівку.